Всім привіт! Сьогодні очікуємо знову заморозок. Ось так у нас накриті бугри в теплицях. Будемо надіятися, що не буде великого морозу. Сьогодні у нас був десь два з половиною мороз. Тож в теплицях все вціліло. Ну, звичайно, в теплицях це зовсім інше. Ось така полуничка на ґрунті, вже пішла, звичайно, в ріст. Тут я вже зробила всі обробки. Обробки я маю на увазі від шкідників, від хвороб. Все тут уже зроблено. Полуничка дуже швидко пішла в ріст. Ну, квітконосів ще немає. Слава Богу, що вони ще не вилізли. Після того, як пройдуть морози, ну, можливо, ще коли буде таке вікно і не, не мокро, і буде комфортно працювати. Ну, сьогодні можна було сьогодні пройтися магнієм, але вже в мене сьогодні сил нема. Тож, можливо, завтра пройдуся, пройдуся по листику, дам магній, щоб листик не світлішав. Дуже багато е, питали мене, чого листик світлий, чого хлорози. Ну, хлороз буває різний. В основному зараз хлороз іде нестача магнію, нестача цинку. Тут я вже давала і кальцій, і монофосфат калію давала по листику. Тож листочки гарненькі, немає таких світлих, всі, всі гарні. Всі гарні, головне, що я обробила від шкідників, тепер я не переживаю. Бур'ян росте. По міждуряддю, я думаю, тільки закінчиться оце все, всі ці негаразди. Можливо, де не будемо накривати, там пройдуся гербіцидами по міждуряддю із насадкою, щоб на полуничку не попадало.
Десь застелим соломою, десь агроволокном, десь, хоч не агроволокном, а агротекстилем. Ось так усе вже піднімається. Хоч і холодно, а полуничка все одно росте. Там у мене внизу були квіти. Зараз подивлюся, чи не померзли, бо сьогодні в нас був мороз. Після оцих холодів, коли вже настане більш-менш нормальна температура і не буде дощів, пройдуся мегафолом, антистресантом по листику, щоб вивести рослинки з стресу, так як стрес вони отримали. Так, да, померзла. Ось померзли квітконоси. Е, ті, що розкрилися, померзли. Ну, нічого. Нічого страшного. Головне, що полуничка жива. То в мене там піврядочка, та, що в мене стояла довго у теплиці, то вона вже заквітла. Пізній сорт там, аргентера, але розквітла не вся, тому що я її не всю залишила, залишила була у теплиці, та що в мене не була дуже розвинена, я її залишила у теплиці. Зато коренева система наросла, тож, тож все буде добре. Захід червоніє, тож думаю, що цьому сьогодні буде в нас очередний заморозок. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Якщо квітконоси полуничка не викинула, нічого з нею не станеться, буде все добре. Якщо не розквітла. У нас сьогодні йшов і сніг, і крупа, і чого тільки не було. Так, і питали мене, як же зберегти, як нема можливості висадити копанку. Дуже просто. Взяти її прямо пучком, прикопати в землю. І все, і хай вона там сидить, поки у вас появиться час, і, ну, звичайно, не місяць, а поки оце пройдуть такі холода, якщо не, не можна висадити. Якщо ж є можливість, висаджуйте.
У нас не мокро, тому у нас я і вчора висаджувала полуничку. Ні, все було все добре. Грунт не мерзлий. Ну, звичайно, ми ж живемо в різних регіонах, то по-різному і температура, і погода, то якщо ж нема можливості прикопати, склад... зверніть її в рулетку, добавте землі, розкотіть агроволокно або якийсь такий, що проходить водичка, проходить повітря, якусь тряпочку, скласти її на край і зробити улитку. Так як, так як ми висаджуємо рослинки в улитку. Тож, скрутили, поставили в якесь відеречко. Ну і, звичайно, щоб вона отримувала сонячне проміння. Якщо це не холодно. Якщо ж мороз у вас сильний, холодно, сніг, я бачила, в багатьох регіонах випав сніг, то можна її поставити десь у холодне приміщення на вікно. І нічого страшного з нею не станеться. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.